Добрий вечір. Телекомпанія ай сі ті ві відкриває новий телевізійний проект і починає весну з добрими новинами. Нам важко сказати, яка ефірна доля чекає на програму, але ми точно знаємо, що добра в цьому житті на п'ять хвилин стане більше. Більше стане людей з вірою в себе і кращими думками. А значить, країна швидше перезавантажиться на успіх і хоча б на день раніше зітре з пам'яті період кризи. Людина з внутрішнім оптимізмом і реальними справами – потенційний герой нашої програми. Ми будемо показувати тих, хто робить щось добре і на совість, хто не розучився переживати за свою справу, і тих, хто щодня в житті шукає щастя. Ольга Чайко з оператором Андрієм Маяковим з таких персонажів знайшли на Закарпатті. Там люди примудрилися створити маленьку сироварню, варять там справжній швейцарський сир і закрутили бізнес, в успіх якого спочатку ніхто не вірив. Партнери-іноземці знайшли в селі своє кохання, збудували будинок з великими вікнами і не стидаються нарізати сир великими шматками і запивати його добрим вином.
За швейцарським сиром у Карпати.
Селиський – це молодий сир, якому є декілька днів тільки. Він нагадує повністю сир Тет де Муен, голова монаха.
Камамбер тут хустом називають, а грюєр – нарцисом Карпат.
Наш сир. Та й все. Ми не кажемо, це французький, це який селиський сир, та й все.
Сир – візитівка закарпатського нижнього селища. Продукт хоч і не дешевий, як на місцеві статки, від п'ятдесяти і до дев'яноста гривень за кілограм, однак справжня гордість. Його виробляють тут шість років за швейцарською технологією.
Наші Карпати і Швейцарія, вони що чимось, чимось є схожі. Тобто перше для сиру це є молоко.
Великий мрійник, сировар та учитель математики за фахом поставив знак рівняння між Альпами та Карпатами. В університеті Петро Пригара подружився з молоддю європейського кооперативу «Лонго Май», з'їздив на стажування і почав будувати сироварню. Французький рокфор робити не ризикнув, надто специфічний продукт. До того ж блакитну плісняву навряд чи оцінила б санепідемстанція. Фішка його сиру – ручне виробництво та їстівна шкірка.
Смак, самий сильний смак, самий краще виражений для гурманів – це шкірка.
Щодня сир інший на смак. Наприклад, ось цей найдорожчий грюєр або нарцис Закарпаття готовий через шість місяців, однак і після того він не псується, а лише змінює та покращує свої якості. Його беруть на весілля та сувеніри, а сироварня – одна з екскурсійних принад.
Коли утворилася сирна маса, воно дробиться на зерно.
Після цього у нас утворюється сирне зерно і виділяється сиворотка. Вся маса нагрівається потім до температури тридцять вісім градусів, ну і розливається в форми.
Так роблять хуст, аналог швейцарського камамбера, тільки без плісняви. Згодом його віднесуть дозрівати у підвал. Тут дуже вогко і лише десять градусів тепла. Кожну голівку, залежно від сорту і технології, промивають вручну. На виробництві тільки п'ять працівниць, однак для більшості селищан нині не питання, куди подіти молоко. Раніше залишками годували свиней. Нині з самого ранку несуть на виробництво.
Молоко у нас хороше, то не якась хімія, а й то молоко жирне.
Ідея створити сироварню, яка дала б нове життя українському селу, інтернаціональна. У горах, не привертаючи особливої уваги, комуною живуть друзі Петра – австрієць Юрген Крафтнер та італійський француз Орест Дель Соль. Вони тут з кінця дев'яностих. Селяни назвали їх французами і не одразу зрозуміли, що вони забули в українському селі.
Ми ж не привикли були до іноземців. Як таке тут Франція, вдруг Західна Європа, появилися у нас такі представники таких держав. Ну, людям було маленько дивно у цих питаннях.
Тут вони знайшли українське кохання. Купили стареньку хатинку, а згодом збудували урочище «Зелений гай» із власним екологічно чистим фермерським господарством. Уже вільно спілкуються українською і досконало знають психологію місцевих бюрократів.
Спочатку дуже тяжко було. Один із найвеликих проблем, що люди не довіряють маленькі підприємства. Давати роботу три-чотири особи, то не є важливо тут. Вони нараз думають, як давати сто і тисячі людей.
Спочатку сироварня була збитковою, пригадують друзі, а товар їздили просувати з власним холодильником.
Ми виймали сир, мали з собою дощечку, ножик, нарізали сир, спочатку пропонували сир покуштувати на смак, показували його зовнішній вигляд, і тільки після того ми називали назву, бо назва сир хуст селиський або нарцис Карпат він не говорить, не говорив тоді, на жаль, ні про що.
Нині їх знають навіть у Європі, а швейцарські дипломати на благодійних ярмарках у Києві виставляють цей сир. Село теж не сумує, що два роки тут влаштовують фольклорний фестиваль «Селиська співанка». Діти їздять до Франції і з радістю вчать іноземну мову. А у школі є екзотичний для навколишніх сіл біотуалет.
Ми хочемо жити тут, жити інтересно, ми хочемо жити так, як люди живуть у містах, в Києві, в Львові, будь-де. І саме основне, я думаю, на чому ми працюємо і основне, що ми хочемо, ми хочемо те, щоб, в принципі, село не помирало, щоб поверталася молодь, щоб у нас жила молодь. Оце буде дійсно Саме велике досягнення, коли село буде жити.
Не соромтеся і ви розповідати свої життєствердні історії про свої добрі справи, помисли чи навіть подвиги. Віртуальне продовження нашої програми і, можливо, початок вашої слави на сайті три дабл ю світло ньюс крапка ком крапка ю а. Пишіть нам і давайте разом з вами примножувати добро і дивитися щоп'ятниці добрі новини на каналі ай сі ті ві. На все добре!